Замість утеплення класів ремонти укриттів, замість сучасних комп'ютерів генератори. Як пройшов 2022 рік для освіти Рівного та яким буде 2023 рік для цієї галузі, говоримо сьогодні з заступником начальника управління освіти міста Рівного, депутатом Рівненської міської ради від фракції «Рівне разом» Василем Харковцем. Вітаю вас, пане Василю.
Вітаю.
Отже, що планували зробити в 2022 році і що війна не дала цього зробити?
Ну, зрозуміло, що освіта – галузь, яка живе за державними стандартами в галузі освіти, як в загальноосвітній, так і в дошкільній освіті. Ясно, що були плани, як завжди, які затверджуються на рік, але війна, як і по всій країні, внесла свої корективи, а особливо після 25 лютого, коли вийшов указ президента про введення воєнного стану, тому на деякий час заклади освіти в місті Рівному, як і по всій Україні, зрозуміло, були закриті і припинили свою надання освітніх послуг як в галузі середньої школи, так і в дошкіллі.
Я знаю, що на початку 2022 року було багато планів щодо ремонтів приміщень, ремонтів фасадів, дахів, заміна вікон в школах. Наскільки вдалося це реалізувати? Наскільки війна втрутилася в ці процеси?
Зрозуміло, що <clears throat> коли був введений воєнний стан, тому всі фінансові питання залишилися десь осторонь, а все було задіяно, і це правильно, на формування армії і на фінансування армії. Зрозуміло, що ті плани, які були, тому що капітальні видатки практично були заборонені здійснювати, і казначейство це не пропускало. Але потрібно було шукати шляхи для того, щоб одним із пунктів відновлення навчального процесу, це, зрозуміло, охорона життя і безпека наших дітей в умовах воєнного стану. Насправді на той час було багато питань, які пов'язані із функціонуванням і продовженням роботи НЕФКО-3. Це та організація неурядова, яка працювала довгий час з нами, і ми змогли реалізувати декілька проєктів. Було декілька амбітних планів стосовно розвитку певних розробки і впровадження певної програми по утепленню закладів. Вона сьогодні залишається в нас пріоритетною, ми, я думаю, що повернемось до неї, але зрозуміло, що війна внесла ці корективи і потрібно було повністю думати, яким чином зробити укриття для того, щоб відновити навчальні процеси в закладах дошкільної освіти і в закладах загальної середньої освіти.
Проясніть таку ситуацію, чому укриття почали облаштовувати в школах не 25 лютого, як в принципі почалась війна, ну, повномасштабне вторгнення, а десь влітку. Чому тягнули до липня місяця, якщо я не помиляюся?
Ну, зрозуміло, не хочеться вертатися до тих тяжких днів, перших днів і місяців, в які перебувала вся Україна. Дуже багато дітей разом із батьками змушені були виїхати за кордон. Цифра була величезна. Я на сьогодні десь, якщо буде в кінці бажання, скажу, скільки на сьогодні дітей залишається і навчається за кордоном, але вони не залишають і мають зв'язки з нами, знаходяться в нашій перспективній мережі. Потрібно було десь прийти до якоїсь, якщо грубо так сказати, до певної пам'яті, для того, щоб оцінити, де ми знаходимося і як ми повинні рухатися. Тому десь уже із початком літа ми всі розуміли, що ми вистояли, що Київ за 3 дні взяти не вдалося, як вони говорили, і ми повинні привикати до нових реалій в реаліях воєнного часу, воєнного стану. Перше, що ми зробили, це, зрозуміло, потрібно було відновлювати роботу в обмеженій кількості і тільки тих батьків, тих дітей брати в садочки, батьки яких працювали в критичній інфраструктурі, і тому ми почали з садочків, а школи, якщо ви знаєте, вони вже пішли десь практично з 1 вересня, відновили своє навчання. Ми робили це поетапно, те, що стосується дошкілля. Було прийнято рішення через поточні ремонти зробити укриття там, де вони існували. Якщо ми говоримо про підвальні приміщення або найпростіші укриття, будемо вживати такий термін, то вони наявні практично в всіх садочках були, крім одного. 16-й садочок, він не має підвального приміщення.
Він не мав підвалу.
І ще 29-й садочок, 22-й, перший садочок, вони так само мають найпростіші укриття в окремо стоячих приміщеннях. Ну і залишався 23-й садочок за числом, він так само не має зовсім підвального приміщення, тому шукали окремо стоячі приміщення для того, щоб вони змогли функціонувати. Це одна перша проблема. Якщо говорити про заклади <clears throat> загальної середньої освіти, то в нас із усіх шкіл тільки одна школа, перша, не має взагалі свого підвального приміщення.
Ви вже казали, що ви озвучите цифру, то все-таки плюс-мінус, скільки учнів виїхало за кордон і скільки повернулося, яка, наприклад, зараз, наскільки Кількість учнів в місті змінилася?
У перші дні і місяці близько 7 тисяч дітей виїхало за кордон і навчалося там, тобто вони десь адаптувалися і пішли в ті заклади в тих країнах, в яких вони перебували.
Виїхало.
Я вам просто одну цифру назву. Ми промоніторили по сьомому ліцею, а тоді він називалася гуманітарна гімназія, то діти з гуманітарної гімназії виїхали в 55 країнах світу. На сьогодні ця цифра трохи менша, але станом на буквально тиждень тому 3,5 тисячі дітей все ж таки ще навчаються за кордоном. Із них 29 вчителів. Педагоги, які не втрачають з нами, і вони ще рахуються нашими, але вони працюють за кордоном.
Ми говорили про укриття. Наскільки зараз, от станом на сьогодні, школи і садочки забезпечені укриттями, чи в кожному освітньому закладі є ці укриття?
У всіх дошкільних навчальних закладах сьогодні мають укриття. Останній заклад – це 23-й садочок, окремо стояче приміщення. Була, відповідно, протокольне доручення і на сесії міської ради прийнято рішення, що були створені відповідні комісії депутатські, куди війшли представники всіх фракцій, які об'їжджали, передивилися всі заклади по школах і по садочках. Враження в основному хороше.
В інформаційному просторі дуже багато говорили про гроші, які виділені на облаштування цих укриттів. Це йшла мова про сотні мільйонів гривень.
Ні, <laughs> ну, сотні мільйонів загалом по закладах освіти і по школах близько 80 мільйонів було потрачено, тому що спочатку, як завжди, обов'язково має бути кошторисна документація. Я не вживаю слово проектно кошторисна документація, бо вона потребує проходження певних моментів, а так як це не капітальні видатки, бо вони не фінансувалися, то все робилося через поточні ремонти, але кошториси складалися, вони включали в першу чергу певні види робіт, обов'язково мали бути вхідні двері і всі двері <clears throat> відповідної якості. Мала бути відповідна сантехніка, сололіфти обов'язково, тому що ці підвальні приміщення не пристосовані були. Обов'язково умова – це вентиляція, сантехніка і стяжки.
Коли почались ремонти і почались облаштування, і фактично навіть не почались, а вже вони добігали кінця, наш телеканал робив сюжет про те, що в 14-й школі прямо в коридорі замурували вікна і таким чином влаштували укриття. На вашу думку, наскільки такі укриття є безпечними? Адже це коридор, це просто перший поверх школи.
Ну, школа за числом 14 на Басовому куті має свої історії. <clears throat> Я до неї причетний, як колишній начальник управління освіти, тому що і до першої, і до другої черги робіт Пам'ятаю, як воно починалося, як ми до другої години там працювали ночі. І ще третя черга є. А третя черга включала по 14-й школі укриття протирадіаційне. На той час, коли ми робили третю чергу, проєктно-кошторисна документація була розроблена, було десь 2 з лишнім мільйони. Потім ми скоригували, доходило до 17. Сьогодні йде коригування відповідного <clears throat> проєкту і протирадіаційне укриття вже десь близько 16 мільйонів буде коштувати. Але його потрібно буде зробити, тому що той мікрорайон, а це в основному приватний сектор, там немає жодного, навіть найпростішого укриття, коли б люди за бажанням могли піти і пересидіти під час тривоги, тому ми так само працюємо. Те, що стосується не замуровані вікна, а є певні вимоги, коли ми блоками заклали там 15 блоків по 2 метри. Це така вимога була відповідної комісії, яка створена при міській раді, або закладаються піском, для того, щоб заклад міг функціонувати. Ми ці вимоги виконали. Зрозуміло, що захистити в повній мірі ми не в змозі, але виконати ті вимоги, які виставляла комісія, ми їх зробили для того, щоб заклад функціонував.
Вересень місяць, школи почали працювати і, в принципі, ворог почав обстрілювати енергетичну систему, постало питання генераторів. Чи на сьогоднішній день забезпечені навчальні заклади генераторами, чи можуть вони в умовах відключення електроенергії працювати?
Станом на сьогодні ми закупили 100 генераторів, які стосуються найпростіших укриттів, потужністю 7,5 до 8,5 кВт, і заклади забезпечені. Плюс паралельно через управління капітального будівництва були розроблені найпростіші моменти, які стосуються тих місць, куди би їх можна було підключити, тому що генератор же ж не привезеш на колесах і він буде працювати. Зрозуміло, потрібно було зробити підключення цих генераторів для того, щоб вони сьогодні всі заклади дошкільної і загальної освіти забезпечені. Але крім того, була розроблена програма, яка називалася там «Рівне зі світлом», умовно, це ми для себе так зробили. Виділили ще 21 об'єкт, це 21 школа і садочок, 6 садочків, решта заклади освіти, які сформовані згідно розпорядження міського голови як пункти обігріву. Але ці пункти обігріву будуть функціонувати на випадок блекауту, про який ми говорили, і ми ще від нього не застраховані, що він може бути або не бути десь якимось часом.
Ще крім того, ці заклади забезпечені надпотужними генераторами для того, щоб ми могли на випадок блекауту запустити відповідно кухні. А кухні тягнуть трішечки більше енергії, тому ще 21 заклад забезпечений великими генераторами від 50 до 100 кВт. Вони вже встановлені, мають своє місце визначене, вони обгороджені, доступ обмежений. І ми закупили ще пальне від освіти для того, щоб ці заклади на період такого моменту могли функціонувати.
Тобто, умовно кажучи, якщо ми говоримо про безпеку в навчальних закладах, то батькам хвилюватись по великому рахунку нічого, тому що якщо там в разі чого діти можуть піти в укриття, є генератор і продовжить навчання.
Навчання вони не продовжують під час, тому що це заборонено, але вони спускаються в укриття і там, ви ж бачите, і там проводять свій час. Але батьки, як правило, в основному зараз, як тільки лунають сирени, частина батьків, які мають змогу, на автомобілях під'їжджають і забирають дітей. Ми цьому не перечимо, тому що якщо батько або мати приїхали, вони можуть забирати дітей. Бачите, що сирени почастішили в зв'язку із тими їхніми навчаннями, які вони проводять, особливо в Білорусі спільними. І ми час від часу, особливо минулий тиждень, змушені переривати були навчання і всіх дітей переводити в режим цих найпростіших укриттів для того, щоб вони якимось чином там убезпечили себе. Ми не знаємо, чи воно в повній мірі, як від цього ніхто не застрахований, але ми готові і є куди повести. Крім того, в садочках і в школах наші люди, і діти, і вихователі, і вчителі, і всі там розмалювали все гарно. Батьки це дивляться, їм подобається. Крім того, батьки там несуть водичку для кожного класу, там де є. Але не в всіх закладах вистачає на ту кількість дітей, яка є по перспективній мережі цих укриттів.
Тому, власне, ви і не заперечуєте, щоб батьки забирали своїх дітей.
Абсолютно.
Ще одна історія, яка гуляла інформаційним простором, це те, що в садочках батьків не дозволяли батькам заходити в групи. Ну, наприклад, приводиш дитину, її на порозі забирають, але в групу до шкафчика, наприклад, підійти не можна було. Чи знаєте ви такі випадки? І наскільки це є законним таке обмеження? Ну, батьки ж так само мають зайти в групу, подивитися, що відбувається.
Обмеження є законними. І поясню чому, тому що воєнний стан продовжено. І разом з продовженням воєнного стану продовжується і момент, який стосується ковідних обмежень.
Тобто це скоріше ковідні обмеження, так, що батькам не можна.
Скоріше, це ковідні обмеження, не скоріше, а це точно, тому що вони тривають і ці обмеження забороняють батькам заходити в приміщення.
Угу.
Торкнемось трошки політики або навколо політичної теми. Нещодавно один телеграм-канал написав про те, що планується не звільнення, а проведення на пенсію Катерини Сичик. І на її місце хочуть призначити Людмилу Радчук. Чи знали ви, чи чули ви щось про це? Це я маю на увазі зараз управління, діяльність в управлінні освіти.
З Катериною Іванівною я так само працював як начальник управління, і вона була в мене заступником 11 років. Ще довелося ще рік попрацювати вже як заступник, коли я був переведений, і вона людина з колосальним величезним досвідом педагогічної роботи. Я <clears throat> інколи жартував і сміявся, що це ходяча енциклопедія управлінська, тому що будь-які питання, які стосувалися управлінської діяльності, вона практично знала їх спросоння. Катерина Іванівна вже декілька років на пенсії була, але вона ще мала можливість працювати до 65 років, який називається там якийсь певний обмежувальний період для працівників державної служби і ті, які люди, які працюють в органах місцевого самоврядування, це її рішення було. От. А, звичайно, тобто вона була вже на пенсії, але вона ще працювала і її продовжила.
Піти на пенсію зараз. Угу. Ну, я маю на увазі припинити працювати в управлінні і вже звільнити місце.
Зрозуміло, що людина повинна сама написати заяву, і це її було абсолютно прийняте рішення, неї самостійно. Які там нюанси стосовно призначень когось, я цих телеграм-каналів не читаю, не знаю, але я не приймаю такі рішення.
Ну, ви не приймаєте це рішення, але ви як заступник все одно буваєте на нарадах, можливо, чули щось про це. Тим більше ви є депутатом міської ради, а, очевидно, начальник управління, він є підзвітним депутатом. Можливо, ви чули, що і тим більше Людмила Радчук, це так само ваша ж колега по депутатському корпусу, тільки вона представник Європейської солідарності.
Вона не тільки колега по депутатському корпусу, Людмила Петрівна є членом нашої постійної комісії, ми назвемо її так гуманітарної комісії. Після введення воєнного стану, бо під час війни я виконував обов'язки голови комісії, тому що Тарас Обоїста пішов у відповідні структури військові, я виконую обов'язки, потім вона перевелася із комісії охорони здоров'я до нас, ми з нею працюємо, абсолютно фахова людина. Поганого щось про Людмилу Петрівну я не можу нічого сказати, тим більше ми з нею декілька разів спілкувалися і на теми освіти, тому я щось про неї поганого сказати.
Ну, але ви чули про таке, про рішення призначити її?
Ну, звичайно, що чув, тому що це ж не є секретом Полішинеля.
Якщо говорити про початок року, то він традиційно, ну, принаймні для нас, журналістів, от він асоціюється з формуванням бюджету, з підготовкою до нового року і тому подібне. Наскільки зараз галузь освіти готова до До формування нових потреб, наскільки, ну, умовно, ви вже розумієте, що вам потрібно буде робити у 2023 році?
Потреби зрозумілі, був прийнятий, я вже говорю як депутат, бюджет був прийнятий вчасно, і ті запити, які ми давали, практично почуті і підтримані. Говорю про те, що все ж таки державна субвенція або освітня субвенція, яка покриває заробітну плату і нарахування заробітну плату тільки педагогічним працівникам, вона була в недостатній мірі, тому що держава все ж таки відмовляється практично фінансувати так звану варіативну частину, тобто це додаткові факультативи, гуртки і деякі інші години. І якщо би нам прийшлося закрити десь приблизно 100 ставок, то це було б якимось певним негативним резонансом. Крім того, освіта живе трішечки по-іншому. Є, припустимо, навчальний рік, який стартує з 1 вересня, і до 15 вересня ми вже робимо тарифікацію і собі тарифікуємо на період навчального року. І є, припустимо, бюджетний рік, який стартує з 1 січня і по 31 грудня.
Бюджетний рік.
Ми звернулися до наших колег, до депутатів, і практично 43 мільйони тої нестачі, яка була, нам покрили з місцевого бюджету, тому працівникам освіти хвилюватися не потрібно, особливо ті педагоги, які працюють на тих годинах, які називаються варіативною складовою. Ми його закрили, нас почули, і практично до кінця року коштів вистачає. Тому що дошкільна освіта і позашкільна, вона вже давно, десь там з 15-го, позашкілля ще раніше, а дошкільна з 15-го року, 2015 року фінансується суто з місцевого бюджету і педагоги, і обслуговуючий персонал.
Ні, але дошкільна освіта так само забезпечена фінансами повністю.
Це наш місцевий бюджет, а ми там його скоригували і там все нормально. Тут не вистачало освітньої державної субвенції, те саме в інших містах. Я розмовляю там з Тернополем, там взагалі близько 80 мільйонів ця різниця, і ще їм нічого не додавали з бюджету розвитку. Ясно, що є плани на цей рік. Буквально, я думаю, що все ж таки продовжимо деякі моменти, які стосуються роботи утеплення. Бо це на часі, тому що ми розуміємо, що потрібно економити, особливо коли ворог б'є по так званій енергетичній критичній інфраструктурі, тому потрібно закінчити із вікнами. От, в кінці року 20 мільйонів ми ще виділяли з міського бюджету, і 12 закладів закрили 100% повністю вікна, це ще 6 шкіл і 6 садочків. Далі дуже багато було зроблено тих моментів, які стосувалися ремонту санвузлів в багатьох закладах. На цей рік собі плануємо, якщо дасть Бог і нічого не станеться, і нам дозволять, так само продовжити роботу для того, щоб відремонтувати санвузли Це вимога сьогодні. Ну і думаємо, не хочу розкривати карти, але є задумка стосовно виділення з міського бюджету по певній програмі утеплення закладів. Так як практично НЕФКО призупинило свою діяльність в Україні, то ми думаємо з міського бюджету.
Ну і на завершення останнє питання. Дистанційне навчання. З 1 вересня 2022 року було запроваджена дистанційна форма навчання в деяких школах і так звана змішана форма навчання. Наскільки ці форми збережуться в 2023 році, чи всі діти все-таки перейдуть на очну форму?
Ну, трішки поправлю, дистанційна форма навчання, вона була пов'язана із введенням <clears throat> карантину і ковіду.
Ковід.
Ми таким чином працювали. Зараз, коли ми відновили навчання, то заклади, виходячи із тої перспективної мережі, тобто яка кількість дітей і скільки може прийняти найпростіше укриття, бо там є певні вимоги, 0,6 метра квадратного на одну дитину. Тому заклади повинні були підлаштуватися під ці вимоги. І 16 закладів на сьогодні працюють в очній, заочною формою навчання, коли всі діти, які є по списку, вони ходять практично в одну зміну або в двохзмінну систему навчання, а частина закладів, решта все ж таки прийняла так звану цю змішану систему. Вони вже відпрацювали, вона працює, діє. Ну і ніхто ще ж не виключав, є такі моменти, як грипи, вітрянки і так далі, згідно там інфекційних хвороб, то якщо в класі, припустимо, щось знаходиться, діти повинні йти на карантин, ніхто не відміняв так само і ковідної системи, вона ще працює. Якщо дитина виявилась, то тоді клас іде на карантинні обмеження і працює на дистанційній формі навчання.
Що ж, пане Василю, я вам дякую за цю розмову, дякую, що завітали на програму. Нашим глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з депутатом Рівненської міської ради від фракції «Рівне разом» Василем Харковцем, він же заступник начальника управління освіти міста Рівного.
Дякую.
Це була програма «Про політику». Мене звати Сергій Мініч. Побачимося.